Неправдива інформація щодо організації харчування в закладах освіти, розповсюджена в соціальних мережах депутатом Прилуцької міської ради Сергієм Ткаченком, обурює як працівників управління освіти, які безпосередньо займаються юридичною складовою даного питання, так і посадовців міської ради. Заступник міського голови Тетяна Шкуренко, аби розставити всі крапки над «і» та довести до відома і прилучанам, і депутатам, які спекулюють на темі харчування, пояснює процедуру проведення тендеру на послугу з харчування та безпосередньо вартість харчування.
Як посадова особа органів місцевого самоврядування, більше того, як голова робочої групи з розробки цін і вартості харчування на дві тисячі двадцять третій рік, офіційно звертаюся до громади із роз'ясненнями щодо неправдивої інформації, яку поширює депутат Прилуцької міської ради, звинувачуючи посадовців у поширенні брехні і поширенні неправдивої інформації. Перше. Щодо вартості харчування. Про те, як формувалася ціна на сніданки, обіди і вечерю в закладах освіти, тобто в садочках і в школах, неодноразово було поінформовано всі профільні депутатські комісії, які мали до цього стосунок. Більше того, під час сесії міської ради, на якій ухвалювалося рішення щодо вартості харчування, не було жодних питань по ціні, яка була по кожній позиції, по кожній віковій групі озвучена усім депутатам і відповідно про що є онлайн-трансляція, яка знаходиться на сайті Прилуцької міської ради. Всі депутати, які були присутні на сесії, двадцять одна особа, одноголосно проголосували за це рішення. Тому щодо спекуляції про ціни і про те, чи вони зросли на якомусь незрозумілому етапі, це все є абсолютно невідповідна дійсності інформація. Друге, що стосується того, яка відповідно вартість була е, озвучена вчителями початкових класів чи класними керівниками базової школи в закладах освіти. На жаль, проконтролювати всіх без винятку класних керівників, класоводів, що вони пишуть у вайбер-групах і яку інформацію вони поширюють, в мене особисто, навіть як у профільного заступника, можливості немає. Але перед тим, як відповідно було організовано напрямок роботи щодо е, організації харчування, в управлінні освіти з директорами закладів освіти була проведена підготовча нарада, де було ще раз наголошено, за яким порядком здійснюватиметься харчування в закладах освіти, з якого числа розпочнеться харчування в закладах освіти. І ще раз було наголошено на тому, що сніданки для учнів початкових класів будуть сплачуватися батьками з розрахунку сімдесят на тридцять відсотків, де сімдесят відсотків буде сплачуватися з місцевого бюджету, а тридцять відсотків будуть сплачувати батьки. Сніданок в тридцять дев'ять гривень – це повна вартість, але всі директори навчальних закладів були повідомлені про те, що відповідно до рішення про організацію харчування в закладах освіти за сніданки батьки початкових класів сплачують тридцять відсотків загальної вартості, що з тридцяти дев'яти гривень складає одинадцять гривень сімдесят копійок. Тому коментувати те, що поширили класоводи чи класні керівники, виходячи із чи то своїх міркувань, чи з донесеної адміністрацією інформації, я не буду. Це професійна відповідальність кожного педагога, який таку ор-, е, інформацію поширив. Що стосується тендеру, прошу зауважити на наступне. Про догану, на яку зауважує депутат Прилуцької міської ради, що була винесена уповноваженому із проведення закупівель управління освіти міської ради, то ця догана була винесена за допущені технічні помилки, бо спеціаліст, який був призначений на цю посаду, це молода людина, яка тільки почала працювати, і, відповідно, це було всього-навсього дві технічні помилки, одна із яких це посилання на закон, який втратив чинність, а друга – це суто технічна помилка, знову ж, яка стосується порядку, е, оформлення документації. Не більше, не менше. Тендер, який був розпочатий і завершений у квітні, ну фактично у березні розпочатий, в квітні завершений, щодо закупівлі послуги із харчування для закладів освіти міста, абсолютно не дискримінує, як це стверджує депутат Прилуцької міської ради, жодного із учасників, які б хотіли брати участь у ньому. Що мається на увазі? Тендерна документація прописана таким чином, що тлумачення чи то послуги їдалень, чи то харчування дітей в закладах освіти абсолютно не грає ніякої ролі. Тому що Там було вказано, що основна вимога – це відповідність надавача послуг, тобто оператора ринку харчових продуктів, вимогам триста п'ятої постанови, відповідно до якої здійснюється харчування, це перше. А друге – це те, щоб е, учасник, який зайде на тендер, був платником податків П Д В. Таким чином, жодної дискримінації, чи то до комунальних підприємств, чи то до фізичних осіб-підприємців не було. Більше того, перше, що перевіряє антимонопольний комітет, коли аналізує оголошені тендери, це якраз на предмет дискримінації учасників. Тому вкотре, переконуючись в тому, як тлумачиться і коментується деяка інформація з соціальних мереж, хочеться звернутися до депутатів, до всього депутатського корпусу, аби вони чи то здійснювали самоосвіту і саморозвиток, аналізуючи норми чинного законодавства, або ж принаймні користувалися практикою, яка називається депутатське звернення, депутатський запит, відповідно до якого отримували б ту інформацію, яка була б дійсно правдивою і відповідала реаліям, а не придуманим, трактованим або ж самостійно якимось е, зробленим розумовим висновкам щодо тієї чи іншої події.